Вітаю вас, друзі! Сьогодні сапав картоплю і почув якийсь шорох біля мене. Дивлюся, а це мої пернаті помічники. Вони перелетіли через сітку вольєра і вирішили, що будуть жити на волі. Їхнє щастя, що вони не роблять шкоди і не чіпають оту капусту. Бо якби вони її чіпали, то я б уже б їх би <laughs> звідти швиденько прогнав. А так вони собі ходять, щось там шукають, не знаю, жучків, павучків, і мені не заважають. Ну, так вони бігатимуть до вечора. А ввечері я потім їх всіх випускаю, і вони всі дружненько пасуться, а потім заходять в вольєрі в свою будку. Вони просто, мабуть, ще не спробували ту капусту. І для мене це добре. Нехай і не пробують. Дякую за перегляд. І до нових зустрічей на каналі Домашній Пташник.